Коледж то нудьга шалена.
Седжа Бойс тут. Вітаю новеньких.
Ова, такі красені! Не годна відвести від них погляду.
Привіт, це Ебі.
Пусте, взагалі не має жодного значення. Чарівно.
Пообідаємо разом? Румі, так?
Ха-ха, так, привіт. Він мені дуже подобається. Просто як у казці. Я русалка, а він мій принц.
Гей, Румі, твої малюнки з русалкою чудові. Давай трансформуємось.
Салон макіяжу. Змінюємо колір очей. Далі наносимо легенький тон. Для моєї жирної шкіри. Розтушовуємо поплескуваннями. Не розмазуй. Ти також полюбляєш контуринг стік? Я просто обожнюю. Додамо ніжні тіні. Крапельку рідкого хайлайтеру. Русалчине сяйво. Усі вологі текстури полюбляють пензлики з натурального ворсу. Ой! Малюємо нові брівки. Русалці годі обійтися без рум'ян. Зовсім трішечки. Здивуй мене тінями. О, моя мушля. Краса. Без стрілочок годі обійтися. Малюймо. Аго, жодних вицівок. Негайно все виправ. Фух, макіяж мало не зіпсували. Втім, супертуш із подовженням врятує ситуацію. В якому рядку більше помади? Напиши номер рядка. У першому три помади. Просто неймовірно золотце. Ідеальна помада, неабиякий русалчин вайб. Тепер мій вихід. Блиск для губ.
Цей макіяж вивів мій стиль на новий рівень. Яку емоцію відчуває Румі? Підказка. Поглянь на її очі. Бі, романтика. Я дуже рада бачити цю відповідь, зайчику. А де мені зроблять русалчину зачіску? А вже ж у салоні. Вдягаємо захисний пеньюар. То що ж, до роботи. Занадто об'ємно, дитинко.
Lights on us, we're a firestorm glow. Turn it up, let the whole world know. No fear, no doubt, we're breaking the line. Step to the
Аго, взагалі непогано. Втім, все одно, пропускаємо.
We're the lightning under the sun.
Ага, ці хвостики. Тільки не в цьому кольорі.
Shining so bright, gonna steal the spotlight. No backing down, we're taking the crown. Feel the heat when we're burning the town.
Ова! Така стильна зачіска. А бантик зверху просто вогонь. Додам кілька прикрас у волосся. Віночок із квітів? Ні, не моє.
Heart like a drum, it's a battle call. We don't trip now, we don't fall. From the shadows, we rise so bold. Diamonds and dreams worth
Діадема для королеви соняшників?
You can't contain.
Пас.
Striking hard like a hurricane.
Корона з коралів.
We're the queens of the
Занадто потужно.
Gonna steal the spotlight. No backing down, we're taking the crown. Feel the heat when we're burning the town.
Ова! Тоненькі нитки з діамантами. Зупинімось тут.
No backing down, we're taking the crown.
Пшик-пшик. Дещиця блискіток. Я в захваті від такої русалчиної укладки. Ця зачіска те, що треба, щоб почуватися сміливою та впевненою. Знайди 4 відмінності. Підказка. Колір волосся. Кулон, окуляри, луска та волосся. Чудовий результат. Я майже русалка. Вперед на манікюр. Справжній манікюр для русалоньки Румі. Допоможу тобі. Маю брудні руки. Будь ласка, помий їх. Миємо ретельно.
Looks so nice. Build it up,
Значно краще.
Tap, tap, tap. Build it up,
Трішки підрівняємо. Не рухайся. Крапельку клею для нових нігтиків.
Build the frame, Brush, brush, paint it.
Нова форма вже готова. Румі, то як тобі цей відтінок? Ова! Поглянь на цю луску. Ще й кілька перлинок на завершення. Ці нігті просто ідеальні. Я в захваті. Мої нігтики ще ніколи не мали такого крутезного вигляду. Я в захваті. Придивись уважно на дівчаток із Huntrix. Хто мав такий лак? Чи вгадав? Бі, Зої, ти просто гідна Оскара, baby. Уї! Схоже, час вибрати новий образ. Потрібно щонебудь, що пасувало би до макіяжу. Зелений як трава або ж як смарагд.
Craft it, change it, move it, glue it.
Ну, далі.
Nail it, paint it, you can do it.
Ось цей
Swirl it, curl it, and create it.
нічогенький. Однак я ніби охоронниця. Наступний.
Craft it, change it, move it, glue it. Nail it, paint it, you can do it.
Уф, я не почуваюся в ньому впевнено. Останній.
Make it higher, make it rated.
О, моя перлина! Я аметистова королева. Я закохалася. Цей образ просто прокачав мою впевненість. Я неперевершена. Де сховалась Румі? Уважно придивись та напиши літеру. Сі, ти дуже уважний і розумний. Крутезно. Русалці годі обійтися без аксесуарів. Вибираємо. Масивне смарагдове кольє. Чи ти серйозно?
Night and I'm ready to go. Put on my favorite dress, the one that steals the show. Bass is pumping through the speakers loud.
Снігові великі діаманти.
Lost myself inside this crazy crowd.
Пропускаємо.
Friends are calling, saying, come on through. Dancing like there's nothing left to lose.
Аметистовий чокер. Отак.
Turn it up, turn it up, can't get up. Love.
Тонкі нитки перлів не сьогодні.
Turn it up, can't get enough. Feel the beat inside my chest. This is what I love the best. We're gonna dance all night
Може, сережки смарагдової принцеси? Ох.
till the break of dawn. Spinning
А як щодо цих? Занадто неоковирні, чи не так? Невже не вдасться дібрати ідеальний набір? Уля-ля! Ось вони, відповідні аметистові сережки. Гадаю, я готова виблискувати в усібіч.
Dripping, but I don't care.
Ці деталі вивели мій стиль на новий рівень.
Every song just makes me.
Друзі, допоможіть зібрати картинку. Напиши правильну послідовність. B, A, C. Ти дійсно прокачався. Румі, ти просто неймовірна. Справжня русалонька. Привіт, друзі.
Гарнюща Румі, я буду твоїм принцем.
Га? Що трапилося? Я заснула?
Гей, Румі, ти малюєш русалок, покажи мені.
А вже ж. Мої любі фанати Huntrix. Яким був ваш наймиліший русалчин образ для Румі? Напишіть у коментарях, нам буде дуже цікаво дізнатися про те.